І швидше, ніж права смуга, то можеш їхати по лівій і ми ж прилаштуємося. Тільки щоб ти підгазнула. Тоді було б класно. Дзеркало подивляється, можна? Добре. А Я не знаю, подивися. Вимикайський покащик, прямо поїхала? поїхав. Замічайте. Я на номер подивився. На номер теж варіант. Або на покащик. Або якщо він проїхав уже мордою повороті, то напевно він поїде прямо. Добре, продовжуємо рух. Будемо рухатись до перехрестя на перехресті праворуч. Конечно. Но ты можешь притягнути трішки ближче і, подивля... і продовжувати подивлятися. Добре, добре. Ну ще оглянь тут, замечательно. Так, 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 так. Добре. Пойдет, молодець. Далі ми до перехресі, на перехресті ліворуч. Для парковки. Віддивляйся, Він, Якщо зліва йде, то до подвійної суцільної він не наш, якщо ми в середню смугу. Якщо б ми в ліву смугу, то тоді був би наш. Схоже, що є, нема. Що та машинка робить? Виїжджаю. Виїжджає. Виїжджає? Так. Зеркало подивляйся. Підтягне сюди. Щоб вона зрозуміла. Вона зрозуміла? Не Ну він виробився, так? Не, не думай, роби, ти з ним повинна стати сюди, правда? Угу. З ним. А я трошки І це не має значення все. Ні, я трошки її проїхала. Uh, якщо Потім. хочеш, ти можеш повернутися назад, але в цілому, Так? Да? Да. Тобто тут широкий діапазон, <гум> якщо трошки, <гум> то можеш і проїхати. Неба? Ні, ну вона стоїть чекає. Добре, тоді працює. Просто щоб ти її контролювала. Тут же ж ніякі Ні. Його вже ніхто не бачить, його можна не вмикати. За це помилку не поставлю. Подивляйся, як хочеш. Тепер ти вдаришся в бордюр, а до цього б не вдарилась. Ну давай, працюй далі. Зараз будемо контролювати. Ото було класно. Да? Uh, да, я ти... не дуже побачила Це твої ж твої проблеми. Да, я Це ж твої проблеми. Зупинись. Ти там вже так близько-близько до бордюру. Угу. Прям дуже близько. Прям добре. Прям дуже. Вперед і... Так, а ну-ка зроби вперед і повний вигоріт вправо. Трішечки. Підрівнялась? Замечательно. А тепер на рівному можеш трішки назад від'їхати. І буде взагалі аганьок. Зрозуміло? Угу. Ну ти вже рівненька? Угу. Тобто це ти підкоригувалась. Ти бачиш по да, правому дзеркалу, так. да, бордюрку? Угу. Норм? Да. Якщо ти його бачиш, значить ми в нього не в'їхали? Ні. Ну, замечательно. Добре, продовжуємо рух. Ну, паркінг ручник зроби. Uh -huh. зроби. Щоб звикало. Добре, продовжуємо рух. Якщо тобі здається, що ще трішки, то це й було класно. Запам'ятала? Uh -huh. Бо ти просто ще трішки не можеш зробити. Uh -huh. Там дійсно можна було ще трішки. Uh -huh. Але чуть -чуть ти зробила... Так, чуть-чуть. Да, а ти переборщила. І виходить, що краще б ти не робила це ще трішки і так пойдеть. Uh -huh. Помітити, маркером, <гум> ну, ми попротираємо від дзеркала, зараз вони не протерті, щоб ти їх бачила класно. Подивимося на погоду. Вирішила все-таки виріхати. Ну окей, ладно. Встигала. Але вже це такий момент, що ти, ну, тобі можна помилку приліпити, що ти йому не поступилась. Так. Да? Да? я, поберу, я розкрутила. Він то їде Погану швидше. Ні-ні-ні, він, він в твоїй їхав. Він чітко їхав в твоїй смузі. Далі ми пряменько. Ну, галімувате місце було для паралельного паркування. Нам би краще було знайти. Ну, дуже машин багато було. І субота, але машин багато. Машин багато, так, згода. Колега завтичив. На секундочки тепер подивляйся, бо через те, що колега половину зеленого просто простояв. У нас тепер менше шансів, так як він під бордюр не треба, всередину смуги пойдеть. на перехресті а, розвернемось. Блін, колега, що таке? рішення приймаємо. То ми так не натренуємося. А на іспиті, якщо отакий от повільний попався, тобі їдь за ним, паще, ще огонь. Типа це не ти втичеш, ну, це да. він. Якщо перед тобою хтось менш повільний, більш повільний, ніж ти, то ти взагалі на, на ізі їдеш. Тобто спеціально його випереджати ми не повинні. По можливості виперед. Ну, як мінімум ми на перехресті там, де з ним роз'їдемося. Сільну лінію можеш наїхати. Ти навіть не наїхало. Добре, пойдет, так можна. Він там до... трішечки терчав, да, до нас? Прямо аж пірнати в трамвайній колі при такому об'їзді перешкоди не треба.